Шановну телегромаду, всі служителі різних християнських церков, і особливо діточки, молодь, миле студентство, викладачі, вчителі, всі ті, які святкуєте День знань, і всі люди доброї волі, Христос посеред нас. На цих вихідних, а вони є особливі, ми війшли у особливу добу. У добу 1 вересня розпочинається академічний новий рік. І цю добу не можна недооцінити, тому що в цю добу під час вересневих, жовтневих і так далі, і так далі місяців ми не лише набираємось знань, але ми ростемо. І це дуже важливо. Ми достигаємо, і достигають, і дозрівають не лише учні, не лише студенти, але й їх викладачі, родини переживають певні кризи. І я би сказав, ця напружена пора академічного року дає відчутні знаки навіть на дорогах, де буде пожвавлення, в родинах більше буде зауважень, можливо, до своїх дітей з боку батьків. І дуже важливо пережити цей період, тому що кожен з нас саме через школу, через студентські роки з наших закладів десь несе дещо позитивне і згадує, як милі проведені дитячі роки, а дехто, можливо, десь отримав і зранення. І тому дуже-дуже важливо звертати на школу і на всі формуючі заклади, і всюди, де ми отримуємо знання, особливу увагу. Дехто, наприклад, і я це завжди нагадую студентам, переважна більшість з нас, якщо і одружуються опісля навчання, то зустрічаються свою долю поки що якраз у цей період якраз студентства. І ця прекрасна доба для декого допомогла знайти родину. Вона знайшла чоловіка, він дружину, а дехто навіть в студентські роки став батьком чи матір'ю. І сьогодні дуже важливо, чи долучили ми все те святе і потрібне, необхідне до цього дуже важкого, непростого, складного періоду. Милі мої сьогодні нарікають і кажуть, що школа та інші учбові заклади державні вже не виховують. Чесно кажучи, я не цілком погоджуюсь із цим. Чому? Тому що кожен викладач, наголошую, кожен вчитель, навіть якщо він не є класним керівником, який відповідає за певне формування і не має так звані 45 хвилин виховної години, він є форматором і він є авторитетом, і до кінця він є вихователем. Дорогі мої, якщо вчитель знайде на протязі академічної 45 хвилинки зробити мудру зауваження і дещо підказати, це буде дуже багато. А особливо багато можна зробити на перерві.
Поки не зазвонив головний церемоніал дзвінок, який привів всіх до тишини і до ладу, на перерві підопічні, милі викладачі, зверніться увагу, вони є більш відкритими. І ті, які до вас підходять, вони підходять, чи студенти, чи учні, мають відкриті деякі куточки серця, куточки душі, ми їх називаємо, в які би ви могли покласти дещо добре і святе, іншими словами, виховувати. Ну, вже більшого офіціозу придумати, ніж у церкві, годі. Дивіться, під час служби Божої, де кожен розділений має свої функції, де все прописано, все йде згідно регламенту, може так здатися, що десь немає того контакту між служителем, священником і народом Божим. Що ми робимо під час проповіді, тої 10-хвилинки, пробуємо оживляти це відношення, але поза церковним дійством, поза богослужіннями ми робимо і викроїмо час на недільні школи, де з діточками можемо у фамільярний спосіб провести час і поговорити, відповісти на питання, літні табори, іншими словами, шукаємо оту 15-хвилинку перерву, де ми могли, як люди, очі в очі порозмовляти. І сьогодні дуже-дуже важливо, чи церква продовжує, або ті люди, які ходять до церкви, а потім є викладачами, вчителями, продовжують той виховний процес, який несе в собі церква і отримала від Христа. Дорогі мої, якщо звернете увагу, як зображають Христа найчастіше на іконостасі, як його зображають на іконі Пантократор або ж Вседержитель. У нашій слов'янській традиції та й в інших він майже завжди з книгою в руках, з Євангелієм. Іншими словами, Христос – це не просто чудотворець, який хоче робити чуда, це не перший учитель. І церква несе оцю місію повчати, проповідувати, навчати. І зараз дуже важливо, коли говорять про християнську етику, не звести її, я є, чесно кажучи, противником тої моделі, яку хочуть впровадити, де вчителі, не маючи християнського часто коріння, але хочуть мати вільні години, аби отримати пізніше кращу пенсію, беруть ті години християнської етики, аби прочитати вже з готового підручника про Ісуса Христа. Милі мої, про Ісуса Христа не можна навчитися. Євангеліє, як пише Павло, не можна вивчити. Його можна прийняти вірою. І не може невіруюча людина проповідувати Христа. І так християнська етика зведеться до всіх інших природничих та наук гуманітарних, які є в школі, і діти будуть так його сприймати, отого Христа. Приведу такий приклад. У церковному хорі Світська людина керувала церковним хором, прийшов час, і єпископ призначає духівника, священника, який, можливо, не має такої доброї музичної освіти, але клімат у хорі, який анімує, вдохновляє всю церкву, абсолютно змінився. Змінився і потім і клімат у всій парафії. От що значить, коли Христа проповідує духівник, людина віри, людина з досвідом. І сьогодні хотів би так заохотити обов'язково до нашого процесу, коли ми вивчаємо і вчимо наших дітей та й в вищих закладах природничі науки, гуманітарні, говорити про Творця тої природи і Творця людини, на яку так сконцентрована наша увага. Ну і так хотів би ще на завершення звернути увагу, що не знання, не академічний процес і пізнавальний є найголовнішим. Чому? От, аби так до прикладу приведу студента, який живе жадобою або жагою знань. Він всюди питає, всюди все хоче знати. І такий, знаєте, академічний вампір всіх питає, але коли його щось запитати, а зараз мене не питайте, я не буду витрачати свій дорогий час, знання понад усе. І я згадую, за кордоном під час курсу іноземної мови був один студент, правда, він був з іншої країни, який ніколи не хотів відповісти на його рідній мові, коли його дещо питали, бо він зараз вчить іноземну мову. Якщо хочете, звертайтесь до мене лише на тій іноземній мові, яку ми зараз вивчаємо. Ну і після того, на жаль, виростають такі потім і спеціалісти, які дивляться лише на результат, а саме на зарплату, а колектив і людських відносини не цікавлять. Павло пише: знання надіймають, а любов будує. Тому понад усе хочу всім нам побажати, викладачам, вчителям, дітям, студентам любові. Це є той матеріал, який нас будує, робить нас цінними в очах Божих і світу. І до кінця навіть знання, навіть віра і надія не проходять до вічності. Їх же там не потрібно. Через поріг вічності проходить лише любов. І тому у школі життя, у школі Господній бажаю нам понад усе навчитися любові. Нехай так і буде. Христос посеред нас.